В університеті митної справи та фінансів відкрита унікальна виставка «Україна валюта». В експозиції представлена історія становлення української валюти зі стародавніх часів до сучасності. В експозиції представлені еквіваленти грошей, які були до появи грошових відносин. Ви зможете побачити гривню Київської Русі та порівняти їх з першими грошима незалежної України. Банкноти тимчасового уряду, Центральної Ради, банкноти повстанських армій та їх рухів, навіть самого батька Махна, гетьманату та директорії. Ви зможете побачити колекційні монети, які Національний банк України випустив за останні п'ять років. Навіть колекційну серію дві тисячі двадцять третього року, присвячену Збройним силам України. Більш детально розглянути експозиції виставки ви можете на безкоштовній екскурсії в нашому університеті.